Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні батл пасна китайська техніка WZ141-1. Це, по суті, мікроскопічна блоха, у якої є дві безвідкатні гармати. Також є кулемет, що це, здається, якийсь ДШК, і стріляється штука протитанковими гранатами. Ті самі кумулятивні, у яких дуже часто немає дамагу. Також немає кутів униз, але є гідропневматична підвіска і можна машину трохи нахилити вниз. Ну а ще ця штука дуже бодренько так їздить по полю боя. У нас на 6 тонн 176 кінських сил і максималка 80 км на годину. Але немає абсолютно швидкості наведення і дуже довга перезарядка 11 секунд. Але так як гармат у нас дві, то якщо правильно їх чередувати, то відповідно можна вийти в режим кожен постріл, точніше постріл кожні 5 секунд. Ну там чи 5,5. Ладно, погнали в бій, подивимось, як ця штука грається. Потрапили на Близький Схід у саму дупу списку. Це трохи сумно. Так, ну що, поїхали, спробуємо проскочить, зайнять позицію десь он там, в куточку. Да, як бачите, набирає швидкість ця штука доволі бодро, он уже 60, буквально декілька секунд і ми вже летим 60. В плані динаміки та швидкості до цієї машини претензій у мене немає, але все одно, звісно, я на ній вже грав до того, як почав записувати відео, і, чесно, вона мені не дуже то й сподобалась. По-перше, балістика у нас калова. По-друге, у нас дуже повільне наведення, через яке доводиться постійно допомагати собі корпусом. Ого, скільки вас тут, я не встиг, коротше. Ой, йопта. Розвідаємо хоча б дві цілі, я розвідав. Так, дуплетиком даєм по М109. Як бачите, одного пострілу нам не вистачило. Ой, блін, наведення капець, я ледве встиг донавестися. Який жах, тут ще один. Ой, як вона на місці крутиться, прикольно. Так, встиг. Боже, я якимось чудом встиг. Ох, ніфіга собі. А, ще у нас боєкомплект обмежений, у нас дуже мало снарядів, в принципі. Так, і що нам оце робить? Розвідка не спрацювала, мене арта вб'є зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хух, ні, не вбила, пощастило. Капець.
А давайте трохи морду вниз нахилим. Отаким от чином, а оце максимум все. Тобто кутів у нас по факту стає десь мінус 6 замість мінус 4,5. Да, кутів у нас теж вниз немає, і відповідно доводиться нахиляти машину, щоб хоч якось це все діло опускалось. Хух, оце був зараз такий потний моментик. Опа. Ой, яка балістика всрата, йо, пересете. Да, балістика прямо таки калова. Ой, це що було зараз? Так, це у мене тут противник. Ага. Його вбили. І ще одного чую. Чи то я союзника чув? Десь ось тут ще один такий, як був. Ну давай спробуємо проїхати. Да, це я чую явно противника. Розвідав. Є таке, це якийсь смішарик виїхав. Ну що, вже 4. Ні, так то нормально блоха себе показує. Я навіть здивований. Бо ж динаміка, ну якась вона прям люта. Ось тут чую. Розвідав. Блін, водій. Та який нафіг водій? Через паралакс ефект, чи через наведення, чи що, якого біса воно мимо полетіло, я так і не зрозумів. Куди я, блін, влучаю, я нічого не зрозумів. Ну ладно. Давай-ка я сюди просто арту накину. У мене лишилося дуже мало снарядів. У мене лишилося 7 снарядів. Ага, асіст за М109. Ну, в принципі, ладно, асіст і асіст, чого б і ні. Там ще хтось є, я там ще в одного повлучав. Боже, от ти так хотів мені помститися, що просто взяв і уткнувся в землю, да? Як 9К. Окей. Так, ну ладно, давайте вилетим на Ла-9. Він у мене стоковий, але може мені вдасться якусь легку техніку ще покромсать. Ну що, 4 фраги, асіст, в принципі, непогано. В принципі, тим більше на такій карті. Я вважаю це більш-менш адекватним результатом. Ту-2С китайський. Ну, сподіваюся, я хоча б до поля бою встигну долетіти. Я бачу, в них там є десь зенітка, да? Оце ось здається. О, їх там багато на респі. О, у них і льотка з'явилась.
Це що, швальба якась чи що? Боже, я не можу до неї довернуть. Цікаво, а я зможу швальбу догнати? Ну хоча б отак, пікіруючи з висоти. Ой, ні, напевно, не зможу. Ну і все, бій закінчився. Я не встигну навіть постріляти ні в кого, там он Ту-2С добомбив залишки. На жаль, на жаль. Не встиг я нічого на Ла-9 зробити, та й нічого. Погнали наступний бій. Попали на Нормандію, 120 ОВ майже тупа списку. Ну, давай спробуємо піджатися під А, все-таки швидкість у нас є. І динаміка. Головне, щоб дали проїхати нормально. Ну, по ідеї, на нашому китайському боліді Формули 1 ми зможемо це зробити. Да, що не кажи, динаміка тут класна. От що-що, а швидко займати якісь вигідні позиції – це прям про нас. 176 сил на 6 тонн маси. Це скільки у нас кобил на тонну? Десь там під 30 чи що? Ох ти, ніфіга собі, блін. А там уже все, вже на позиції хтось стоїть, чекає. І тут у мене противник уже. Розвідали. Та я ж вистрелив! Я ж вистрелив! А, ну так да, я влучив, тільки дамагу не було. Йоп-пересете, а? Ну, точку я захопив, по розвідці жахнули, цього, я думаю, теж доб'ють. Але, блін, мені знову не вистачило наведення, я не зміг навестися нормально. Точніше, навестися я ледве-ледве встиг і навіть вистрелив нормально, але не було дамагу. Я просто влучив у танк і толку-то з цього, а толку ніякого особо. Ну, дамаг протитанкових гранат. О, нас кулеметами вбивають, да-да-да-да-да. Розвідка не спрацювала. Бо ж гра, ну, абсолютно не зламана по механікам, звісно. Який же кайф. Ні, не влучив. Блін, через паралакс важко. Ну, от дай, ще один нюанс. <laughs> Нас вбивають навіть кулеметами без проблем. У нас зовсім. Да, прямо так нас вбивають. У нас зовсім немає захисту ніякого від кулеметів.
Балістика така, що влучать на хоч трошки дистанції, все, влучать ти вже не будеш. Ці гармати застріляти тільки впритул. Да. От по цим причинам, то минулий бій мені пощастило, ну а цей бій, як бачите, за два виїзди один асіст. Ну, ще один буде, може там за Ісяна. Ну, просто калова маса, яка навіть кулемети не тримає. Так, попали на Кубань, ну, є у нас непогані шанси зайняти позиції ось тут, якщо ми, звісно, встигнемо. У нас є ще й хищі на 150 пробиття і 6 кіло тротилу. Ну, я навіть не знаю, там балістика в них ще гірша. Напевно, якогось великого сенсу немає їх застосовувати, намагатися. Ладно, полетіли пробувати займати позицію. Але от я так дивлюся, не дивлячись на всю свою динаміку і швидкість, ця штука все одно не встигає нікуди. Того, що в команді противника завжди знайдуться теж швидкі машини, які, якщо перші не доїдуть, так хоча б встигнуть тебе перехопити, поки ти ще теж не доїхав. Ну, якось щось типу того. Так, опускаємо морду трохи, наскільки можемо. Ну і все, стоїм, чекаємо нашу жертву. Туди я навіть блін, провтикав, поки розвідував. Туди я навіть стріляти не хочу. Розвідаємо. Розвідана ціль отримала пошкодження. Це приємно, що вона їх отримала. Давай ось сюди арту накинем. Блін. Не встиг відреагувати нормально. Точніше, відреагувати відреагував, а толку-то, якщо я ніфіга не влучив. А, дуже вчасно, дуже-дуже вчасно, бляха. Та <laughs> ну я стояв тут, чекав 3 тижні. Як тільки я поїхав, так і КТ виїхав. Ну класно, класно. О, ну а тепер ми потрапили на міську карту, на якій нам катастрофічно не вистачатиме наведення. Ех. Ладно, поїхали знову, намагатися десь якось кудись проскочить. Подивіться на це стадо, будь ласка. Ну просто ж стадо. От просто стадо, одним словом це все називається. А тепер фланг кинутий, зараз вони нас вб'ють із БМПшкою цією. Фланг залишиться пустим, із флангу усіх повбивають в центрі, і все, і бій програється. От пом'яніть моє слово. Скоріше за все, отак воно зараз і буде. Віддав арту на точку Б просто для профілактики. Чую тут техніку. Не розвідалась якогось біса.
Тут і не один, тут декілька танків. Головне ще ж пам'ятати, що наші протитанкові гранати, вони взводяться, як і кумулятиви, об усякі перешкоди. Треба буде спочатку зламати забор, а тоді вже стріляти. Що теж дуже незручно. Так, вони, я бачу, вирішили об'їхати. Блін, я не можу заглянути за вугол. За кут, точніше. Ага, ну от вони точку С і забирають. Беха здохла, звісно ж. Як же могло бути інакше? Ой, ну поїхали, попробуємо. Бачу. Ну хоча б другим добив. І на тому дякую, блін. А, заднього ходу у нас, до речі, малувато, 11 км на годину. Могло б бути й сильно краще. Так, добиваємо так само дуплетом 34-ку. Ще одну. І от питання, а чи ще хтось на точці лишився, чи тут їх було двоє? Біс його знає. Давай заїдемо точку захопим. Черіотір приїхав, можливо, той, що на БМП був. В центрі наші ще якось тримаються, ну знову ж таки, це через те, що ми тут на флангові все-таки якось відбилися і перезахопили точку. Ну, поїхали далі. Ага, тут ось десь якийсь тяж. Він розвіданий. Йо-моє. А, окей. Ти встиг його прибити. Молодець. А я, напевно, буду зміщатися ближче до центру, десь ось сюди. Ну що, два фраги захоплення точки, так то вже не нульовий результат, вже приємно. На цій техніці, блін, навіть такі результати, це вже непогано. Ну не знаю, мене дуже бісить. З одного то боку, нібито техніка прикольна, класна, але з іншого боку, ви б знали, як я ненавиджу отаке повільне, блін, наведення. Не спрацювала розвідка, хоча ось тут танк їде. Обожнюю ці начисто зламані механіки. Є, встиг таки. Ще -1. Ну, як бачите, зазвичай навіть по 34-кам нам доводиться два снаряди витрачати на те, щоб вбити хоча б 34-ку. Опа. Ну, навіть влучив. З нашого ДШК. Може, навіть якийсь асіст буде, он навіть двічі влучив. Йопта.
Навіть два не вистачило, щоб вбити. Уявляєте? Він мене пробиває звичайним кулеметом чи що? Нарешті, три снаряди треба, щоб вбити Т-34-85. Ай, дуже весело, дуже весело. Йопта. А він то з стабілізатором? Ну да. <laughs> Він то може мені впаять. А я поки наведуся. Ну що, 4 фраги захоплення точки. Ладно, давайте на Ла-9 ще вилетим. Так, ну що, дивимося, там хтось ще залишився чи ні. Ага, точку С в нас перезахопили. Ну, це їм уже не дуже допоможе. І на точці С там уже вбили танк, який це все діло захоплював. А ось і той, хто вбив мене, да? Ні, це 34-ка. Окей. А де ж ПТ-76 той? Щось я його не спостерігаю. Чи його вже, може, вбили? Десь він повинен був бути ось тут. Де він дівся, блін, біс його зна. Не знаю, не видно. Ну давай по 34-ці спробуємо пострілять. Ну да, не пробиваю я толком. Точніше пробиваю, ну дамага нема. Там пожовтів один член екіпажу. У мене боєкомплекту не дуже багато. Це так, чисто одну якусь картонку забрати і все. Але дев'ятий нічо такий тяговитий. Мені подобається те, як він літає. Угу. Ну хоча б асіст я отримав за 34-ку. Ну все, вбивати так-то вже і нікого. Їх там практично не лишилось. Ладно, давайте до висновків. Що я можу сказати в якості висновку по WZ141-1? Мені техніка не дуже подобається, того що, по-перше, немає дамагу, мало боєкомплекту і немає швидкості наведення. Те, що тут кутів немає, то таке, підвіскою нахилив і якісь там мінус 6 собі зробив, цього в принципі достатньо. Але, боже, як же не вистачає адекватного наведення. Навіть те, що нас із кулеметів вбивають, причому часто навіть курсові кулемети в борт нас здатні пробити, навіть це біс із ним. Але наведення його просто нема, менше 10 градусів на секунду. Це дуже боляче, і тільки через це мені машина не дуже подобається. Але чисто як такий трошки фановий крисомобіль, який просто за І має якусь позицію дуже швидко за рахунок своєї динаміки і швидкості, і робить там перші open фраги, да, ну, типу, непогано. Коротше, пофаниться на цьому трошки можна, але на постійній основі я б на цьому не грав, якщо чесно. Якісь от такі у мене про цю штуку думки. Але як нагорода за Battle Pass, тим більше це машина преміумна і не з завищеним бойовим рейтингом, в принципі, напевно, годиться. Цілком цікавий апарат в колекцію, який можна буде іноді викатувати. Не імба, звісно, але й не прям таку ж кактус. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!